Доля поневолених народів після розпаду Росії зрозуміла, вони стануть національними державами. А що робити з рускими? Яка буде доля руського ядра? Про це розкаже нам Ростислав Мартинюк, історик, журналіст, публіцист, дослідник східних фіно-угорських ідентичностей.
Так, дякую. Ну, насправді, сама назва бандерівських читань «Ліквідація російської імперії» викликає почуття дежавю. Тобто Російську імперію валили 100 років, 200 років Наполеон, 300 років і 400 Сагайдачний і литовські князі. Чим відрізняється ситуація зараз? Зараз наша нація українська володіє державністю модерною і володіє знанням, інструментарієм, який дозволяє нам інтерпретувати Московську імперію, ставити діагноз самому ядру Московської імперії, те, що можна назвати московською нацією, і відповідно лікувати, видозмінювати, покращувати і стабілізувати ситуацію в цій частині Євразії. І, в принципі, ми можемо спиратися на фундамент. Фундамент, от, будь ласка, Юрій Липа в прекрасному збірнику, підготовленому саме до цих бандерівських читань, є цитатник Юрій Липа. «Україна – це могильник Російської імперії. Не можемо уявити собі інше майбутнє. Знищення Росії як центру наднаціонального розподілу земель над Волгою, Печорою і Білим морем, відповідно до їхнього національного та історичного змісту, це передумова сильної України». І я хочу звернути увагу, що Юрій Липа в 20-30-х роках уже фокусувався, не просто говорив про Сибір, Кавказ, Кольський півострів чи якісь там претензії москалів на протоки. Він, дивіться, як правильно фокусує нашу увагу навколо ядра: Печора, Біле море, Волга. А ми йдемо далі. Ми фокусуємося навколо теперішньої адміністративної мапи Російської Федерації, говоримо про те, хто такі Московська, Владимирська, Новгородська, Костромська і от сума цих областей. Хто живе там? Чи просто алкоголік-москаль, який ригає, дивиться телебачення і проклинає Україну, чи носій древніх ідентичностей, які сьогодні не переінтерпретовані і не виведені в концепцію, яка може бути замінена і підважена весь огром, весь колос московської імперської історіографічної міфології. І я якраз би хотів зупинитися на тому анклаві, на тому етнічному частині етнічного ядра московської нації, які ми не помічаємо, але який зберіг живе тіло, організм. Це є вепський народ, вепси. Фіно-угорський народ, один із 16 фіно-угорських народів. І взагалі, до речі, сам феномен фіно-угорської єдності, спільності був встановлений зовсім недавно. Ну, буквально в 19 столітті був такий вчений Матіос Еліот, який завдяки філологічним дослідженням побачив спільність різних мов. І на основі цієї мовної спільності була виведена і расова, і гіперкультурна спільність на євразійському просторі. Частину цієї спільності, цього фіно-угорського материка від сучасних фінів і закінчуючи зауральськими анклавами ханти і мансі, є якраз вепси. Хто такі вепси? Вепси – це народ, який став невидимим уже практично після епохи українських київських літописів, які ще позначали цю націю, цей народ, протонацію як весь. Середньовіччя пройшло вепське через Новгородську республіку, яку сьогодні багато хто сприймає як слов'янську державу, яка конфліктувала з Ординською Москвою, але разом з цим є дані про те, що Новгородська республіка, вона по суті була з подвійною ідентичністю: слов'янською частиною і частина фіно-угорською. І от якщо говорити про вепську націю, то це, по суті, до певної міри є спадкоємець Новгородської республіки. І в теперішньому часі цей народ, який можна сприймати і як релікт такої старої півночі Європи, і як щасливчик, який пережив такі складні модернізаційні процеси. І хоча кількісно цей народ можна висловити, що це 10, 15, 20 тисяч осіб, але статистика фіно-угорських народів в самій Російській Федерації, вона є не просто спекулятивна, а є, як би сказати, такою уявною, оскільки зовні фінський і так званий русський тип фактично неможливо відрізнити в центральній Московії, то, відповідно, це давало змогу усім офіційним органам фальсифікувати етнічний склад центральних областей Російської Федерації і в такий спосіб поширювати і стверджувати міф про слов'янське походження і про навіть, як ми знаємо, в Новгороді московський режим встановив цілий пам'ятник, який стверджує, що саме Новгород є джерелом київської державності, київської величі і прототипом середньовічної київської держави або джерелом. І от вепська нація, вепський народ, який пройшов справді в ХХ столітті період уже такого класичного розвитку в сучасну національність, бо мої колеги, бачите, теж говорять про те, що Росія і ми говоримо і про народності, і про народи, і про нації. Я би відкинув от таку градацію в межах самої Російської Федерації, і якщо постулюємо існування якогось етнічного організму, незважаючи на його там масштаб і політичну окресленість, скажімо, в республіках або її відсутність, все-таки це нація. І от вепська нація – це є якраз, умовно кажучи, той ключик до ядра московської, руської нації, яка від імені якої сьогодні московський режим проводить всі свої дії, починаючи там, пишуть підручники під Мединського, вторгаються в Україну, торгують нафтою і т.д. Так от, якщо ми говоримо про те, що наскільки, які інструменти нам взяти для того, щоб дезінтегрувати Російську імперію, Московську імперію сьогодні, то крім того, що ми маємо звертати увагу і працювати з Сибіром, з Кавказом, з республіками, які сьогодні прописані їх статус в Конституції Російської Федерації, ми маємо говорити про те, що існує ключовий і базовий фейк, обман в тому, що ми називаємо Московією. Це її слов'янське походження і право говорити від імені спадкоємця, я вже не говорю про Київську державу, але і такої спільноти, як слов'яни. І той нарис, який міститься в цій збірці, нарис про вепську націю, він говорить якраз про те, де Україна має шукати союзників на території сучасної Російської Федерації після того, як вона буде дезінтегрована, і те, як була висловлена моїми колегами позиція, що має бути створена сума держав 10, 20, 30, 40 на території нинішньої Російської Федерації. Перше, що приходить на пам'ять, це праця, наприклад, такого класика уже української геополітики, як полковник Михайло Колодзінський. В його праці «Воєнна доктрина» існує ключова, як на мене, теза. Україна досі в тому стані класичному, та визнаному в кордонах 1991 року, не має північного кордону. Ці речі є ключовими, зокрема і з огляду на тої статті, яка була розміщена в цьому збірнику «Історія загадкової невидимої країни Вепсляндія». Якщо ми говоримо про північ, то якраз ця країна, яку називають ще країною Міжозер'я, яка розташована фактично під черев'ї Санкт-Петербурга на Великих озерах Онежському і Ладозькому, і плюс спирається своїм південним кордоном уже в корінні мирянські, постмирянські або вже безпосередньо московські території, то це якраз той трикутник, який утримує для України північний кордон, якщо ми знов-таки раду дамо з тим явищем, яке сьогодні називається Республіка Білорусь. Крім того, можна говорити про те, що зруйнувати або показати ядро московське як неслов'янське, відповідно, простимулювати його стати на ґрунт реетнізації і повернення до первісної ідентичності, якщо ми говоримо про москалів, про московитів, про великорусів, є робота з мас-культурою, яка вся збудована, до речі, багато в чому на фіно-угорському компоненті, який трактується як корінний русський елемент і потім тире слов'янський. Тут можна говорити, наприклад, про кокошники, да, от, умовно кажучи, які сприймаються як русський елемент, а разом з цим це є традиційний фіно-угорський одяг. Можна говорити про впливи традиційної вепської або мерянської казкового циклу на, скажімо, такий популярний жанр, як мультиплікаційні фільми. Скажімо, казка про Іванушку Дурачка, який розповідає або <laughs> замовляє по щучьему велению, по моему хотению, некая печь катається по його селу, то ми говоримо про те, що це так само вепський субстрат, вепська казка, вепське запозичення. І тут можна говорити про те, що весь корпус внутрішньої мас-культури московської нації має підлягати фрагментації, якби такого розбиранню на фрагменти і роздачі кожному фіно-угорському народу, що кому належить. І в такий спосіб ми можемо вибудувати нове сприйняття московської культури як конгломерату фіно-угорських етнічностей. І в цьому плані ми би підійшли до моменту, коли розпад московського ядра або реетнізація московського ядра на ґрунту фіно-угорських ідентичностей дав би шанс створити на цій території і Міжозер'я, і теперішнього центру Московії у вигляді там 5 постмерянських фінських областей, створити стабільну територію, яка була б лояльна до української держави, а не сприймала саме існування України як вітальний виклик для неї. Бо, власне, в тому стані, в якому зараз перебуває Україна і Московія, от у Юрія Липи, так, знаєте, іноді читаєш і думаєш, боже, мабуть, нинішній Медведєв читав Юрія Липу. Неможливо примирити московський центр з українським центром. Не можна говорити про державну співпрацю в цих двох центрів. На просторах Великої Росії не може бути двох великопромислових, двох великодержавних центрів, двох великих збірників енергії. Вони виключають себе взаємно. Виключмо московське ядро, реетнізуємо на ґрунті фіно-угорської ідентичності, і це відкриє для нас оперативний простір для переоблаштування Євразії на наших українських засадах.